Ну що, друзі, призвемо гардеробну. Вчора був мімік зелений, а сьогодні фіолетовий. Спробуємо його піймати. Давайте, стрім не буду заради п'ятьох призів влаштовувати. А може піймаю, до речі, мені щось синє потрібно. Якщо б мені випав би, випав би синій, Петрьох б'є, забула, то було б ідеально. Так, ну що, полетіли. Мені б не завадив оцей червоний би. А, звичайно, буде ганжу. <laughs> Ну, до трійки теж може випасти мімік. Та, вірно. До речі, бачите, не поспіль п'ятірки, то раніше заходили, та от поспіль п'ятірки були. Так. Де ти там? Ось цей би мені не завадив. Він в мене вже є, до речі, основа викачана. Ой, як ж довго кача... викачуються ці... О, ну синій. <laughs> Мрійте обережно і вточнюйте запити до космоса. <laughs> Як ж довго ці костюмчики викачуються, це прям капець. Я коли вже піймала, і досі не викачала всі костюми зелений Елканіна та червоний Мар'яни, ну, скляні. Ну що, два останніх. Ех, не бачити мені міміка жодного, мабуть, в моєму житті. Давай, ти щасливий на тобі. Було. Було на тобі, давай. <laughs> А, так, без міміка. Так, ну давай, останній шанс. Давай, останній. Випадай. <laughs> Ну, хто б сумнівався. І знову без міміка. Але давайте он мене. Ні, в мене не вистачає навіть крісів. Ну, все на цьому. Ось такі справи. Ось такі справи. Пішли там в мене в драконах є пару призів. Давайте на останочок призвемо теж пару трійок. <laughs> Флюмен, давай. Все. Впоралися. Все, всім бажаю гарних призів, не таких, як в мене, піймати і міміка, і потрібний костюм. Все, слава Україні! Побачимося!